Сьогодні буде дуже цікава тема із коментарів глядачів. І глядачі запитують, де краще розвиватися – в Тіктокі, в YouTube Shorts чи може в Instagram Reels. Якщо ми розберемо ці три платформи, між собою вони трошечки схожі, але є одне но. Одне но – це те, що TikTok став флагманом мініатюрних коротких відеороликів. Для того і створилась соцмережа TikTok, для того, щоб знімати короткі відеоролики. Якщо взяти довгі відеоролики, флагманом являється YouTube. Начнемо з того, що знімати відеоролики і викладувати в любій соцмережі можливо і треба. Не можна сказати, що тільки розвивайтесь в TikTok, або в Ютубі, або в Інстаграмі. Ви повинні бути скрізь. А ось де бистріше можна знайти свою популярність і здобути свого глядача. На цю тему в цьому короткому відео ми сьогодні і поговоримо. Якщо взяти ці всі три соцмережі, то вони між собою схожі, але кардинально відрізняються. Тому що в Тіктоці подача своя, лаконічна, бистра і зі зміною кадру. В Ютубі відеоролики трохи іншого характеру і іншої подачі. Ну, якщо і брати Інстаграм, в Інстаграмі взагалі інша аудиторія. Про Інстаграм, напевно, буде найменше, тому що офіційно Рілс в Україні відсутній. Так, Рілси в Україні можна додати в Інстаграм через певні ефектні дані. Таким чином, в Інстаграмі в Рілс у вас будуть невеликі перегляди, і як алгоритм там ранжує ваше відео, поки що ніхто не знає. Навіть ті блогери, які ведуть Інстаграм та навчають цієї соцмережі. І ще один такий цікавий факт, що 90% рілсів – це просто перезалиті відео з Тіктоку. Так, і в Ютубі Шортс також дуже багато перезалитих відео з Тіктоку. Тому що в платформі TikTok дуже зручний і простий відеоредактор. Ви взяли камеру, відразу можете знімати в TikTok і відразу монтувати та виставляти в TikTok. І цим TikTok підкорює своїх авторів. Таким чином, давайте розберемо дві соцмережі – це YouTube Reels і TikTok. YouTube Shorts – це дві окремі стрічки рекомендацій, великих відеороликів і малих. Багато блогерів, які навчають користування YouTube, також повністю не знають алгоритм YouTube Shorts, тому що аналітика в шорті працює дуже погано і непередбачувано. І відслідкувати, як на звичайних відеороликах в Ютубі, майже неможливо. Там буває великий підйом, так буває і великий спад, так і з підписниками. От якщо брати аналітику Тіктоку, тут все дуже і дуже гарно. По аналітиці ви повністю побачите, що у вас не так в вашому відеоролику і що вам коли треба змінити. І саме головне, що алгоритм Тіктоку зрозумілий.
І про нього дуже багато розповідають відомі тіктокери. Так і мої попередні відеоролики є про алгоритм Тіктоку. Таким чином, якщо ви будете його використовувати, ви зрозумієте, чому ваші відеоролики залітають в рекомендації чи ні. Наприклад, теги в Тіктоці працюють дуже гарно, і по ним дуже багато переходять і глядачів, і підписників. А от в шортсах невідомо, чи працюють ваші теги, чи не працюють, бо знову по аналітиці майже нічого не зрозуміло. І якщо ви заводите YouTube Shorts, ви не можете зв'язувати його зі своїм звичайним YouTube. Бо, як кажуть ютубери, що це вам збиває аналітику і ваш канал потрохи починає загибатися. Таким чином, якщо ви хочете шортс, створіть окремий канал для шортса. В Ютубі також, і ще раз повторюю, що багато людей перезнімають в Тіктоці і викладають в шортси. Але є і люди, ті, які знімають чисто для шортса. І ці ролики відрізняються один від одного, тому що подача у тіктокера і у ютубера повністю різні. Тікток – це дуже короткі динамічні відеоролики, і які продемонструють вам всю суть цього кліпа. А ось в Ютубі Шортс це трохи більш розтягнуто і більше по часу. І таким чином в цих соцмережах сидять різна аудиторія. І за цього я кажу, що розвивайтесь в кожній соцмережі. Якщо взяти статистику, то із 10 5 тільки дивляться TikTok, 3 людини, які дивляться TikTok і YouTube, і 2 людини, які дивляться тільки Shorts. Де ж лояльніша аудиторія? Звичайно, в TikTok. Тому що TikTok – це платформа, яка тільки-тільки розвивається, і ви можете встигнути впригнути в останній потяг. YouTube Shorts – це та платформа ютуберська, яка вже давно на ринку, і там набрати підписників дуже важко. От в TikTok це набагато легше, ви ранжуєтесь кожним відеороликом і залітаєте в рекомендації. Якщо ви правильно все зробите в свій відеоролик, зробите по алгоритму TikTok, кожен відеоролик у вас буде в рекомендаціях і до вас будуть підписуватися ваші лояльні підписники. YouTube – це вже більше бізнес-платформа, яка, щоб продвигатися, треба заплатити певні гроші на рекламу. А ось в TikTok це повністю зараз безкоштовно. Різниця стрічок рекомендацій в TikTok і в Ютубі. В Ютубі це підбір відеороликів, які не регулюються алгоритмом. Таким чином вам будуть демонструватися не тільки ваші вподобання на цих відеороликів, але і інші відеоролики, які вам не цікаві. А ось в TikTok це найкращий інтелект, який придуман зараз людьми. І цей інтелект підбирає такі відеоролики, які вас затягують все більше і більше переглядати TikTok і відео із стрічки рекомендацій. Тому що він бачить ваші вподобання і стрічку рекомендацій ви можете підлаштувати під себе. Також у мене є на цьому каналі, як це зробити. І що ж найголовніше, Те, що TikTok зараз не платить за перегляди ваших відеороликів. Але, напевно, до кінця цього року це вже буде. І чим швидше ви наберете, чим більше вашої лояльної аудиторії, тим більше у вас будуть переглядів, тим більше ви будете заробляти на TikTok.